Всім привіт! Я зразу скажу, що це відео, яке тут буде, це з минулого, це про перший триместр. А саме зараз я вже мама п'ятимісячного сина, майже п'ятимісячного сина. Я дуже надіюсь, що воно буде цікаве і інформативне. Так що гарного перегляду.
Так, я зрозуміла, що я вагітна. Тобто зробила я декілька тестів, тому що я просто не вірила.
Я точно не знаю, чи це по мені глюкає, чи то реально. Фу.
І в цей же день я вирішила класний зробити сюрприз хлопцю. Я купила коробочку, купила шарики і положила туди тест на вагітність. І
Ось такий сюрприз я вирішила підготувати, тільки моя рекомендація: всі, хто хоче щось таке зробити, купляйте шарики іншого кольору, щоб не було зрозуміло зразу. І так, це мої тести за один день і записка хлопцю.
І зробила класний подарок, була реакція дуже класна, дуже смішна. На жаль, я не можу цього показати. Но я по-любому не вірила <laughs> в це. Тому я пішла ще в цей день до гінеколога. Просто в центрі знайшла любого гінеколога, пішла туди. І, ну, плоду ще не було видно УЗД. Но зробили мені аналіз сечі на виявлення гормону ХГЧ. Це гормон, який підвищується під час вагітності. Сам факт, як швидко я потрапила до лікаря, тому що всі, хто живуть в Німеччині, всі знають ці бешені, просто ужасні терміни. Я щоб просто здати гормони, тобто аналіз на гормони, мала чекати півроку. Потім через 2,5 тижні ми поїхали в Берлін до приватного лікаря, в приватну клініку, і там я побачила серце своєї дитинки.
Це лікар нам показує маленьке серце, яке б'ється. Ще нічого іншого не було видно в цей час.
Я реально все, я розслабилась чуть-чуть, ну чуть-чуть, тому що я всю вагітність, в принципі, переживала, що щось може статись, там, бла-бла-бла, ну то таке. В цей же день я випила чуть-чуть ще пива і викурила останній стік. І все. Після цього я от не курила і не курю, і не буду курити. Вот. Курила я дуже багато і досить багато і часто пила алкоголю. Тобто я пила пиво, пила паролі, пила вино дуже-дуже часто, тобто кожного дня. І курила, скурювала я по 2-2,5 пачок хітців щодня також. Ось, тому було переживання, я переживала реально, но, слава Богу, все добре. І так, плавно переходжу до свого токсикозу. По дорозі з Берліна в своє місто мене почало тошнити, але я не придала цьому значення, подумала, що це ще зарано, но ні. <laughs> Через десь 2 дні почався реально треш, тому що я не могла пити спочатку кави. Потім я не могла дивитись на варені яйця, на м'ясо, на курку, не могла нюхати взагалі духів, не могла нюхати алкоголю і дивитись на алкоголь. Мене прямо аж Тобто мені погано робилось. Засіб для миття посуду, запах холодильника, багато, набагато продуктів, яких я раніше любила і все життя любила, почало чуть не вивертати, мені реально погано ставало. Варені яйця, курка, там ромашка, трав'яний чай, який я обожнювала, я не могла просто пити каву, я не могла пити. Скажу так, що мене тошнило завжди. Мене не було там, що тільки рано, тільки обід, що тільки вечором. Мене завжди тошнило, але я не переставала їсти. Тобто мене тошнить, мені треба їсти, я їм, мені погано. Но якщо я не поїм, мені ще гірше. Тому я постійно по-любому їла. Їла я завжди, і навіть солодкі через силу я їла. Тупо по привичці. Це жесть була. Ось, токсикоз протримався десь, місяць точно, а може чуть-чуть більше.
Ось на якій їжі пройшла моя вагітність. Я до цього ніколи не любила домашньої їжі, а тут просто жити без цього не могла.
Також дуже дивний такий симптом в мене був – це задишка. На шостому тижні в мене почалася сильна задишка. Я думала, можливо, це через те, що я кинула різко айкос, тому що я курила, в принципі, з 8 класу. Я дуже довго курила. Ось, і не знаю, з чим це зв'язано, але в мене реально сильна задишка почалась. Потім вона якось поступово пройшла. Хочу розказати про свої ознаки до того, коли я дізналася, що я вагітна. Тобто в мене вже були певні ознаки, які просто я б в житті не подумала, що це вагітність. Я прочитаю. Мене кидало то в жар, то в холод, часто бігала пісяти, за 4-5 днів груди боліли, як на місячні, вздутий дуже живіт був і затримка 4 дні. Ну, затримка це таке, тому що в мене бувало таке, що і 2 місяці нема місячних. І так, хочу розказати про облік в Німеччині, як я вставала на облік, коли я дізналася, що я вагітна, і взагалі, як я шукаю лікарів. Знайшла я лікаря саме так, як я зараз тут скину, тут вставлю кудись. Прийшла туди, мала з собою паспорт і карточку, страхову карточку. Лікар вас дивиться на УЗД, робить відповідні аналізи, і там зразу вже побачила ручки і ножки дитинки, класно було. То десь пройшов, напевно, місяць і декілька днів, коли я встала на облік, і я зразу попросила фотку для моєї мами, тому що я їй ще не говорила, що я вагітна, але це буде в наступному відео. І так, зараз розкажу, як встати на облік в Німеччині і як взагалі я шукаю всіх лікарів. Тут скину відео десь, як я шукаю лікарів.
Нажимаєте Google Maps, вбиваєте в пошуку Hausarzt чи лікар, який вас цікавить. Наприклад, Hausarzt, вам вибивають Hausarzt, нажимаєте на них, ось на них нажали.
Вам вибиває, скільки йти, нажимаєте назад, і там відгуки собі читаєте, так як я читала. Якщо класні відгуки, все, можна до лікаря дзвонити. Ну, одним словом, я так шукаю лікарів всіх, абсолютно всіх, любого лікаря. В пошуку нажимаю лікаря, Hausarzt, Kinderarzt, дивлюся, скільки до нього йти часу чи їхати, читаю відгуки і ось так, власне. Ось маршрути, тут відгуки пишуть. Читаю, назад повертаюсь і можу далі собі переглядати. І так любого лікаря, абсолютно.
Прийшла я туди, до лікаря свого, відповідно, з карточкою страховою і з паспортом. Приходите туди, вас там записують і йдете на УЗД, перевіряють, власне, чи є плід, чи немає, дивляться там розміри і так далі, і також роблять вам аналізи відповідні. Також лікар вам видає зразу і записує от таку книжечку, яка називається Мутерпасс. В кожного вона по-різному виглядає, мого лікаря от така була. Ось. І роблять вам тут все повністю, записують ваші аналізи. Це дуже класно, тому що у вас немає багато документів, немає папок, а все в тій книжці, абсолютно все. І вона дуже важлива, тому що з цією книжкою вам потрібно скринінг першого триместру, взагалі її бажано з собою носити, тому що щоб там, не дай Бог, вам погано стане, і щоб ви мали з собою, тобто її побачать, що ви вагітна, і вже відповідно лікування буде інакше. Дали мені книжечку, зробили мені УЗД, попросила фотку моєї дитинки, щоб мамі признати, що вагітна.
Ось мій карапузик, який рухається, там вже можна побачити головку, ручки і ножку. Саме таку фотку я показала мамі, коли приїхала до Львова. Тобто так я сказала, що я вагітна, саме такою фоткою.
Потім походи до лікарів у мене були десь приблизно там раз в місяць. Це я розказала стосовно обліку, як я встала на облік до свого лікаря. Також я хочу розказати про те, що коли я дізналася, що я вагітна, я в цей час ходила на курси, якраз здала А2 модуль і пішла з курсів, тому що і токсикоз оцей почався мінімальний, плюс моє небажання ходити вчитись, я прогулювала багато, і взагалі в мене психологічний стан був не до курсів, тому я пішла, сказала про це джоб-центру, сказала про це на курсах і все. З того часу мене не було. Також хочу розказати про свій стан, будучи вагітною, іменно на першому триместрі, в мене були ужасні істерики, в мене настрій так от коливався, як ніколи в житті раніше. Я могла навіть хлопця побити, я там розкидувалась айкосом. Якщо хтось переживає стосовно цього, якщо в когось реально таке саме, тож істерики на першому триместрі, не переживайте, тому що прийде другий триместр, І там зазвичай всіх, так само і в мене, був просто вау, було реально класно. На другому триместрі буде все-все значно краще. <laughs> Ось.
І я зараз сюди вставлю відео, коли я дізналась своїй мамі про вагітність і її реакцію, нашу реакцію на це і так далі. Мама, якщо що, не знала, що я знімаю. І якщо що, вона дозволила, щоб я це виставила. Ось тому це дуже, не знаю, якесь чуйне відео, тому що дуже щирі емоції і взагалі просто подивіться.
Сядь сюди. Давайте станеш. Сядь сюди, кажу.
Ой, господи, Аня. Який цирк роботі.
Тримай, читай. Розпечатай. Розпечатай.
Йо.
Сюди сядь, мам. Так сюди, так от, ну. По-нормально.
Та я по-нормальному.
Так зручно хіба. О, Боже. <laughs> Класно тобі сподобається.
Чекай, бо не можу відкрити. То нічого, як я розірву.
Та нічого, добре. Що це до мене трохи?
Так, де.
Тут буде.
Йой, мать, що зараз щось бабахне чи що? Яке гарно.
Ні-ні, інфаркт тобі не треба. Читай вголос.
У мене для тебе подарунок, який в коробці. Тобі цього дуже не хватало, я впевнена. Надіюсь, що ти зможеш взяти відпуск. Люблю тебе дуже. Який відпуск?
І то. Ну, відпуск, надіюсь, що ти зможеш потім взяти.
Та тепер я аж ніяк не зможу.
Надіюсь, тобі не знаю, так.
Ой.
Та ти чекай, ти ще не знаєш що.
Відпуску тепер мені ніхто не дасть.
Ну, там.
Я вже відбула відпуск, що?
Та все, то чекай тако.
Наші дівчата то.
Так. Ну так, відкривай. І дивись там.
Ой, блях!
Дивись.
А що ти? <laughs>
<laughs> Так що ти будеш мамою.
Боже, яка я рада, Анька, яка я рада. Ти собі навіть уявити не можеш, яка я рада.
Я сама реву, чекай.
Боже, яка я рада.
Дивись, що тут, що не все, дивись, що там.
Бляха, я руки затряслися. Яка я рада. Ой, боже, ой, боже, ой, боже, боже, боже. Боже, яка красота.
Почитай тут.
Мені тут 9 тижнів 5 днів, нічого собі.
Чи ж, а тут от цей 06.10, типу дата. Ну зараз 10 тиждень і один день.
Боже, боже, моя дівчинка, моя золота, яка я рада. Ти собі навіть не я тебе.
Та, ти знаю. А ти знаєш, що тут?
Ой, бляха. Фу, фу. Ой, моє сонце, моє сонечко, моя дівчинка.
Ну, а ти знаєш, що тут вишенька? Це, дивися, намалювала, або то, я зараз покажу, в мене є програма, типу, то форма вишні зараз. Ну, черешні.
А,
Тобто на 9-му зараз оливка велика.
моя дівчинка, боже, яка я. О!
І так, я хочу попрощатись. Всім дякую, що подивились. Надіюсь, хоч в чомусь я була корисною і до наступного відео.